Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про один з найвідоміших і, не побоюся цього слова, найтитулованіший гібридний струнний сетап в історії тенісу, який має аж сорок чотири титули серії Великого Шолома на двох суперзірок тенісу, найкращих з кращих усіх часів Новака Джоковича та Роджера Федерера. Це Babolat VS Touch повздовжно, а також Luxilon Alu Power Rough поперечно. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і ми починаємо. Шановні друзі, тенісфани, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашим донатам і, що головне, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, купивши ці ракетки, ці тенісні струни, перетягнувши ці тенісні струни, а також купивши будь-яке інше топове тенісне спорядження в нашому великому онлайн-магазині tennis крапка com крапка ua або написавши мені в соцмережі все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую. Отже, струнний сетап суперчемпіонів Роджера Федерера та Новака Джоковича. Так як я не маю ракеток, які навіть наближені до їх ракеток, то я натягнув свою повсякденну Head Gravity Pro. Сота головка вісімнадцять на двадцять. Можна сказати, що це ближче до Новака Джоковича, який має дев'яносто п'яту голову і вісімнадцять на дев'ятнадцять, і в нього також Head. Скажімо так, таким чином трішечки наблизився, але не до Роджера. В той же самий час, саме тому я натягнув її двадцять шість на двадцять п'ять кілограмів, так як саме тягне Новак Джокович. І, що дуже цікаво саме у Роджера і Новака, що м'яка, потужна, чутлива, натуральна струна Babolat V S Touch тягнеться повздовжно. У більшості інших гравців, елітних гравців, топових, я бачу, що навпаки м'яка струна, м'якіші струни в гібридах ідуть поперечно. І, звичайно ж, Babolat V S Touch вони також використовують там в дев'яносто відсотків випадків, мабуть, Natural Gut — це саме баболатівці. Бо Babolat взагалі дуже сильно славиться цими натуральними струнами. Вони найвищої якості вважаються. Ну і, в принципі, я на собі відчув якість досить, досить хороша. Її зручно тягнути, вона гарно веде себе під час гри. Далі про це більше розкажу.
Але такі суперзірки, одні з найтитулованіших, на-, найтитулованіший, найтитулованіший Новак Джокович, третій за титулами взагалі в історії теніса Роджер Федерер, тягнули е, саме натуральну струну повздовжно, для того, щоб, мабуть, отримати максимальну силу, максимальну чутливість на всіх своїх ударах. А можливо, вони просто тестили і так, і так, і вирішили, що саме такий сетап в такому форматі для них найкраще працює. Отже, Alu Power Rough поперечно, більш жорстка струна, але в той же самий час вона відповідає у нас тут за контроль. За контроль, за обертання, за снепбек і про те, як воно все це працює на корті, ми обов'язково далі і поговоримо. Тож давайте перейдемо на корт і поговоримо про цю, про цей сетап в грі. І почнемо ми з того, що двадцять шість на двадцять п'ять це все ж таки дуже жорстко для мене. Як тільки я натягнув її і спробував так продавити, відчув, що струни майже не продавлюються. Вони досить пружні, таке прямо відчувається пружність, енергоємність, але в той же самий час досить жорстко. Далі поговоримо про те, як це вплинуло на мою гру. Так, поїхали. Жорсткість струн. Ви знаєте, що Babolat V S Touch дуже-дуже м'які струни, адже це натуральні струни, вони в два рази, більш ніж в два рази м'якіші за, наприклад, ці ж Luxilon Alu Power Rough. А, і не дивлячись навіть на те, що вони натягнуті жорсткіше, двадцять шість кілограмів, а Luxilon Alu Power Rough натягнутий двадцять п'ять, все одно під час гри відчувається, що поперечні струни досить сильно тримають повздовжні. І це, в свою чергу, впливає на снепбек, звичайно, про який ми поговоримо далі. Легкодоступна сила. Звичайно, у такого сетапу дуже багато легкодоступної сили, знову ж таки, із-за того, що поздовжна у нас дуже м'яка, дуже енергоємна, еластична, натуральна Babolat V S Touch. У мене по ходу гри було дуже-дуже багато таких величезних аутів в забор або там в два, в двохметровий аут, особливо на потужних плоских ударах. Далі я вам розкажу, як взагалі такою ракеткою, таким сетапом грає Джокович і Федерер, і чому нам з вами буде дуже-дуже важко повністю розкрити свій потенціал з таким сетапом і повністю розкрити потенціал такого сетапу, повністю використати усю цю ефективність, усю, усю цю енергоємність цього сетапу. Отже, сили тут прям таки забагато і нею треба вміти користуватися. Чутливість. Чутливість такого сетапу просто таки неймовірна, тому що я грав іншими гібридами з мультинитковими струнами. Мені було дуже важливо зіграти максимально схожим сетапом саме до Новака Джоковича, адже до Роджера Федерера і до його гри я майже ніякого відношення не маю, а по грі Новака Джоковича я взагалі вчився грати в теніс. Тому мені було дуже цікаво, як же Новак Джокович справляється з таким сетапом.
Добре, чутливість дуже класна в цієї струни. Відчуваєш, як м'яч класно сідає на струни, як е, він, е, скажімо так, перебуває під дією еластичності струн. І взагалі відчуття дуже-дуже інформативне. Я про це розказував у відео про відчуття м'яча, ви можете його ось тут подивитися по посиланню, для того, щоб я зараз не повторювався. Тобто чутливість струни просто таки неймовірна. Якщо до неї звикнути, то дуже комфортно робити м'ячі, робити удари на відчутті. Тобто не сильні, з несильним обертанням, а просто класти м'яч по місцю на якихось тонких таких ударах, саме на відчутті. Поїхали далі. Контроль. Безумовно, якщо ми маємо таку велику кількість легкодоступної сили, то контроль у такого струнного сетапу не дуже класний. Він буде гірший, ніж, наприклад, контроль у повністю монониткового, повністю full bed, тобто усі струни, вся струнна поверхня, наприклад, Luxilon Alu Power або Luxilon Alu Power Rough, буде набагато кращий контроль на будь-яких ударах. І на ударах з обертанням, і на плоских ударах. Але я далі вам розкажу, у чому секрет і як Роджер Федерер і Новак Джокович все-таки добиваються максимального контролю від такого сетапу. Ну, перш за все, це завдяки їх відчуттю, тому що вони при, е, звикли до цього е, сетапу, це перш за все. І по-друге, далі вам обов'язково розкажу в кінці відео, тож обов'язково додивіться його до кінця. Е, снепбек та обертання. Е, як я вам вже сказав, е, навіть при тому, що повздовжні струни натягнуті жорсткіше, двадцять шість, жорсткі самі по собі, в два рази жорсткіше Alu Power Rough натягнутий двадцять п'ять кілограмів поперечно, вони досить сильно тримають повздовжні струни натуральні. І е, ми навіть бачимо ось так, що повздовжні струни не так сильно перегинаються, вони більш рівні, вони є більш рівними в цьому сетапі, ніж е, ті ж повздовжні е, струни е, натуральні. І таким чином снепбек натуральних струн по, по, по поперечним Alu Power Rough, він не дуже сильний. Е, він такий відчувається як такі мікрорухи, скажімо так, і тільки на дуже потужних ударах і за задньої лінії, коли прямо дуже так сильно садиш м'яч на струни, продавлюєш цю струнну поверхню, тоді вже ти можеш відчути і як струни здвинулися, як вони повертаються назад, і як цей снепбек допомагає не тільки виплюнути м'яч дуже сильно вперед з високою швидкістю, а ще й досить сильно накрутити його. І от тут я зараз вам розкажу, як же Роджер Федерер і Новак Джокович з усіма цими нібито недоліками Виграли сорок чотири титули з серії Великого Шолому саме з таким струнним сетапом. Отже, перш за все, чим вони відрізняються дуже сильно від мене і взагалі від нас? Вони дуже сильно продавлюють цю струнну поверхню майже на будь-яких ударах. Не будемо брати удари на хавкорті, а удари задньої лінії, на подачі. І Джокович, і Федерер мають досить великий swingweight, тобто в головці є вага, щоб знову ж таки продавлювати. Вони мають скіл, мають класну роботу ніг, фізуху і все це мають для того, щоб на кожному ударі продавлювати струнну поверхню. І ще такий момент, в якому місці у нас найкраще продавлюється струнна поверхня? Звичайно, в самому центрі, в самому світспоті. Де вона найкраще продавлюється, звідти м'яч і летить найпотужніше. З цієї ж точки м'яч отримає і найкраще обертання, якщо ми хочемо надати обертання. Тобто, якщо ми зробили всю вертикальну роботу ногами, корпусом, рукою, плечем, рукою, кистю, усіма частинами цієї системи, то при попаданні ідеально центром м'яч класно сідає на струни, він під дією своєї кінетичної енергії, він всідається в струни, продавлює струни. Струни ж еластичні досить тут, завдяки, знову ж таки, V S Touch у поздовжних. І відчуває на собі усю дію і еластичності, і ось цього снепбеку. Присідаючи сильно на струни, він має можливість розсунути струни, які знаходяться в цьому, саме у, у цьому місці струнної поверхні, і отримати від них той самий снепбек. Саме завдяки цьому гравці, такі як Джокович і Федерер, можуть і контролювати м'яч не тільки по довжині за рахунок обертання, а також на плоских ударах, а також по ширині. Вони, по-перше, роблять це за рахунок відчуття, тому що струни дуже чутливі, цей сетап дуже чутливий, вони до нього звикли, їх мозок звик розуміти, куди полетить м'яч, якщо я зроблю ось так, куди полетить м'яч, якщо я зроблю ось так. І, і ще момент, вони ідеально попадають центром. Це також головна умова для того, щоб е, приборкувати саме такий сетап. Як ви бачили у моїй грі, е, було дуже багато зривів саме коли я попадав не центром. Тобто в даному випадку sweet spot є не тільки в ракетці, а sweet spot є ще і в даного гібрида. Він зменшує sweet spot вашої ракетки. Тобто недостатньо попадати приблизно центром. Тут ми маємо сотку, вісімнадцять на двадцять, взагалі в Gravity Pro досить великий, такий ліберальний, назвемо так, досить доступний для любителів sweet spot. Але в той же самий час, якщо ми маємо такий струнний сетап, треба продавлювати саме центр. Тільки з самого центра ми будемо мати хороший снепбек для обертання і будемо мати максимум інформації по відчуттям, і будемо мати максимально точні удари саме туди, куди ми хочемо зіграти. Тому Федерер, Джокович, вони розуміють, що є такий недолік, занадто висока потужність у цього сетапу, але завдяки рокам тренувань і рокам е, гри саме таким сетапом, вони настільки сильно до нього звикли, до цих відчуттів, що я думаю, що з закритими очима вони попадуть там у, у п'ять копійок, у п'ятдесят копійчну монетку. От такі от мої спостереження. Мені особисто цей експеримент дуже сильно сподобався. Це дуже-дуже цікаво, дуже цікавий досвід зігра-, зіграти таким сетапом, відчути себе на хвилиночку Федерером, Джоковичем в якихось моментах, відчути цю неймовірну силу на потужних ударах, особливо на плоских, коли можна добре придавити. Відчути, як такий нібито не дуже spin-friendly сетап обертає на дуже потужних ударах, коли можливо продавити добре струнну поверхню, класно відчути весь снепбек, відчути еластичність цих струн. Тобто мені це все дуже сильно сподобалося. Знову ж таки, було дуже важко подавати. Як завжди, я подачу лишив на закуску, подавати було дуже-дуже важко. Чому? Тому що вимагала, подача вимагала попадання ідеально центром, і було дуже-дуже важко на другій подачі закрутити м'яч. Було для мене незвично, було в першій грі, я думаю, половина моїх програних очок я програв саме завдяки подвійним помилкам. Після першої агресивної, яку я не попадав із-за великої кількості легкодоступної сили, я намагався вкрутити м'яч другою, але якщо я не робив це дуже агресивно, продавлюючи струнну поверхню, обертання не вистачало. А коли я намагався зробити це агресивно, то все одно м'яч інколи вилітав занадто далеко, із-за того, що я прям дуже сильно продавлював. Так, воно оберталося, але все одно вилітало за, за майданчик, за квадрат подачі, скажімо так. Отже, на подачі дуже було важко. Я думаю, що треба було звикати якийсь час, там, я не знаю, тиждень або, можливо, два, щоб нормально подавати другу подачу. І знову ж таки, я скажу вам, для мене це дуже жорсткий сетап, і якщо б я грав таким сетапом, взагалі струнним, то я би натягнув його щось на кшталт двадцять чотири на двадцять три. Я безумовно впевнений, що е, ним би я зміг грати досить успішно. Було б досить нормально. Я зміг би простіше обертати м'яч і набагато ну, і зменшив би кількість помилок в декілька разів, безумовно. Для кого взагалі цей сетап? Ну, звичайно ж, для Роджера Федерера і Новака Джоковича. А взагалі, я вам скажу, цей сетап для гравців дуже високого рівня. п'ять нуль і вище. Тобто, або це любитель, який там пограв з дитинства, або який зараз набрався, опанував техніку, у нього класна робота ніг, і він е- готовий працювати з, такою, з таким складним струнним сетапом, готовий його продавлювати, готовий е- попадати класно центром і, знову ж таки, спроможний фізично робити дуже багато вертикальної роботи, щоб закручувати м'яч, щоб продавлювати, садити м'яч плотно на, щільно на струни. Отже, струнний сетап далеко не для всіх. Якщо ви початківець, гравець середнього рівня і все-таки хочете його випробувати, welcome, я вам натягну цей струнний сетап залюбки, але обов'язково зроблю його м'якіше, двадцять п'ять двадцять чотири або навіть двадцять чотири на двадцять три. Я думаю, що ви отримаєте величезне задоволення, але недовго. Як ви знаєте, натуральна струна довго не живе. Вона або швидко перепиляється, або дуже швидко втратить зусилля натяжіння. Як я вам вже сказав, за два з половиною, за дві з половиною години гри вона вже почала досить сильно їздити і не повертатися на місце. На цьому у мене все. Раджу спробувати цей сетап, однозначно дуже цікавий експеримент. Дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то обов'язково підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. Вліпіть влучний комент під цим відео, а також подивіться інші відео на моєму каналі. Ось тут по посиланню в плейлісті дуже багато цікавих оглядів на топові тенісні ракетки. І взагалі на каналі багато цікавих відео. Ось вам ще один плейліст. Тут, там дуже багато теорії та характеристик тенісу, скажімо, характеристик тенісних ракеток. Також хочу вам нагадати, що ваша підтримка, друзі, вона надзвичайно важлива для мене. Цей канал «Тенісна кухня» існує завдяки вашим донатам і, що головне, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, купивши ці ракетки, ці струни, перетягнувши струни, купивши взагалі будь-яке інше топове тенісне спорядження в нашому великому онлайн-магазині tennis крапка com крапка ua або написавши мені в соцмережі по посиланням в описі до цього відео. Там же в описі є і моя монобанка, можете її просто поповнити донатом. Дуже вам за це дякую. Також хочу вам нагадати, що в Україні продовжується страшна війна, допомагаємо Збройним силам України, хто чим може. Обов'язково донатимо тим волонтерам, збираємо гроші на ті збори, яким ми довіряємо, підтримуємо один одного, все буде Україна, все зможемо, переможемо. Дякую вам за увагу і до зустрічі у нових відео. Бувайте!